Вербування додаткових сил як всередині Росії, так і з недавно анексованих українських територій. Окупанти відчайдушно намагаються мобілізувати додаткові сили, щоб бодай якось поповнити свої сильно ослаблені та деморалізовані підрозділи. Однак виявилися нездатними створити значний бойовий потенціал. Далі про це та не тільки будемо обговорювати з нашим наступним гостем. Це Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, також співробітник СБУ у період з 2004 по 2015 роки. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий ранок, студія, вітаю вас.
Пане Іване, маємо от якраз такі новини про те, що дуже панічно вони намагаються провести ці так звані референдуми. Що це їм дає безпосередньо на полі бою? Тому що чули і говорили, і аналітики зазначали, що в першу чергу це якась мобілізація, аби поповнити бодай якось свої резерви.
А я трішечки з іншої сторони підійду, дивіться. Вони про референдум, входження в Російську Федерацію казали ще там на самому початку, коли вони тільки створилися, всі ці псевдореспубліки, недореспубліки. Але ця ідея, ну, скажімо так, не отримала, скажімо так, большого воодушевлення з боку Російської Федерації, тобто воно все залишилося так, як є. І ось буквально вчора там просто дійсно така хаотична істерика була у Пушиліна і у Пасічника, вони почали зізвонюватися. Це таке було епічне відео, коли Пушилін дзвонить Пасічнику і починає розказувати, що треба ж нам все-таки рухатися у бік референдуму, приєднання до Російської Федерації. Що це означає? От я зараз відкрив мапу, дивлюся, що територія Луганської області, яка окупована, перебуває в окупації, вже має від'ємне значення. Тобто, якщо було раніше 100% окуповано, то зараз вже 99%. Донецька область окупована 57%. І колаборанти всі ці, вони зрозуміли, ага, тобто ми бачимо, скажімо так, отрицательне наступлення. Тобто не збільшується територія цих псевдореспублік, а навпаки зменшується. Вони собі прикинули, ага, тобто з такими успіхами там найближчий період часу все буде більш, ну, зменшуватися територія цих псевдореспублік, і треба якимось чином рятувати себе, треба ховатися під парасольку Російської Федерації. Вони собі намалювали таку історію. Якщо вони зараз там ці референдуми проведуть, вступлять до складу Російської Федерації, стануть регіоном Російської Федерації, то на них автоматично розповсюджується ядерна парасолька. І тобто Україна каже: ні-ні-ні, це вже частина Російської Федерації, не будемо наступати, все залишаємо так, як є. Тобто їм здається, що це буде чик-чирік ми в доміки, але хочу сказати, хлопці, то все лажа, ніякого доміка не буде, а українська армія буде наступати до своїх кордонів 91-го року.
Пане Іване, ну враховуючи ситуацію зараз на фронті, що, як ви зазначаєте, від'ємний наступ Російської Федерації, він триває, з кожним днем ми отримуємо нові сповіщення від наших військових. І в таких умовах чи вдасться провести бодай якийсь референдум, навіть фіктивний з їхнього боку, бо обстріли тривають, війна іде і бойові дії також не закінчились.
Ну, в них такий задум є, вони собі його там намалювали, що все це буде вдало, і навіть це Боброєдка Сімонян, вона теж почала сказати, що треба 100% проводити референдуми, втягувати ці території, але від Кремля немає цих посилів. Кремль взагалі не знає поки що, що робити. Там певний хаос. Вони тільки-тільки пережили турбулентність з українським наступом на Харківському напрямку, в Харківській області. Вони тільки-тільки якось вирівняли, і тут вже проводити референдуми, в них стільки питань там, утримати Херсон, утримати Запоріжжя, щоб в Чорноморський флот не прилітало нічого, там, щоб в Крим взагалі не прилітало нічого. А тут ще й включати ці республіки, я так розумію, що вони це питання ще не вирішили. В них питання з мобілізацією не вирішено. Тому референдуми, тобто, ну, вони відтермінували всі референдуми Херсонська область, Запорізька, а чого тут зненацька треба проводити Донецька і Луганська область? Тобто я впевнений, що вони це не вирішили і найближчим часом воно не очікується. Хоча все може змінитися будь-якої години.
Так, 100% від Російської Федерації можна очікувати абсолютно що завгодно, і чим абсурдніше, тим воно найбільш ймовірніше потім видається. Якраз таки паніка не тільки серед керівництв так званих ЛНР та ДНР, які зараз поспішно намагаються щось зробити, так само російські добровольці, вони відмовляються воювати через успіх ЗСУ під час контрнаступу. Про це повідомив, зокрема, американський журналіст Джек Деч із посиланням на слова високопосадовця Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. За його словами, ПВК «Вагнер» намагається відправити на війну в Україну 1500 засуджених злочинців, але багато хто чинить опір. Раніше Генштаб ЗСУ повідомляв, що у зв'язку з суттєвою нестачею людських ресурсів окупанти продовжують примусово набирати в'язнів, які відбувають покарання за такими статтями, як вбивство, тяжкі тілесні, зґвалтування, грабіж та розбій. Пане Іване, от якраз таки ПВК «Вагнер», наскільки воно зараз взагалі має якусь свою боєздатність, тому що раніше вважалося, що це елітні війська, приватна компанія, для яких вбивати – це просто робота, вони найманці. Зараз, коли туди гребуть вже і в'язнів, і за безхатьками заходили, пропонували їм контракти. Яка роль ПВК зараз в цій війні, в теперішньому часі?
Ось суперове питання, все, розказую я вам, як воно є. Дивіться. А сьогодні був опублікований відеоролик, в якому, я не пам'ятаю її прізвище, жінка-росіянка, вона координатор проекту «Русь сидяща». І вона прочитала, я перепрошую за сленг, але там так це було, прогон від воровського світу Російської Федерації. І якщо там бути, так сказати, дуже концептуально, вона каже про те, що злочинний світ російський, він не то, що взагалі не одобрює Те, що російські ув'язнені йдуть на війну, він категорично це забороняє. Тобто взагалі, і він там каже, що хто буде приймати участь у війні в Україні, то там взагалі їх очікує дуже там складні часи, коли вони знову потраплять до місць позбавлення волі. І вони попереджають всіх, хто має бажання йти воювати, хто виявить таке бажання, то там їх буде, ну, дуже, дуже великі проблеми чекають на зонах. Тобто дуже проблеми. Це раз. З приводу приватної військової компанії «Вагнер». Вона перетворилася більше на бренд. Тобто це бренд, він знаний, ну, без перебільшення скажу, у всьому світі, американці про нього знають, знають в країнах, де ця ПВК була присутня. Це Центральна Африканська Республіка, Сірія, Лівія, вони там воювали, отримували вони там серйозні кошти, там, наприклад, Центральна Африканська Республіка, там 240 тисяч рублів, тобто в Україні 200 тисяч пропонують, да, на місяць, там 240, Сірія там 150 тисяч. Зараз вони перетворилися в політичну складову, тобто керівник, ну, власник цієї ПВК Євген Пригожин, він через те, що набирає ув'язнених, через те відео, яке з'явилося, де він таким зичним голосом, таким поставленим голосом так набирає, розказує їм про всю романтику війни, що ви будете штурмовиками, ви будете там заскокувати в окопи українців, їх різати. Він таким чином набирає собі політичні бали. Він намагається таким чином покращити своє матеріальне становище. Поясню чому. Він зголосився набрати людей до ПВК, яким опікується, і таким чином він розраховує на велику лояльність з боку Кремля, щоб там Кремль, адміністрація президента, сам Путін подивився і сказав: ого, оце в мене чувак, який є. Я тільки там було побажання, щоб набрати людей, а він вже там зголосився, пішов ініціативно набирати з ув'язнених. Треба йому дати все, що він попрохає. А у Пригожина у нього інтерес досить доволі такі, ну, забаганки вони не дуже великі, йому важливо там забезпечувати продуктами харчування армію, Міністерство оборони Російської Федерації, ці тендери, але він сам не може це зробити, протовкнути, бо оскільки в нього вкрай зіпсовані відносини з Шойгу, і йому треба заручитися підтримку з боку Кремля. Тому ось все, що він робить, набирає цих вагнерівців, ну, цих ув'язнених, це все для того, щоб показати Кремлю, щоб покращити своє становище, щоб отримати нові підряди, нові тендери і заробити кеш.
Так, справді, ось ви зазначили про те, що Пригожин набирає собі якісь політичні бали. Чи можемо ми його потім побачити десь при таких посадах, як, наприклад, радник президента Російської Федерації, там, чи голова Міністерства оборони, чи, можливо, той самий Радбез, так, куди запихають просто своїх людей, саме режим Кремля?
Є такі побоювання, але вам скажу так, він дуже одіозна особистість. В нього є там, скажімо так, термін ув'язнення, він відсидів свого часу. В нього казали, що в нього є ескадрони смерті, там функціонують окрім ПВК Вагнера. В нього вкрай напружені відносини з силовиками, з силовим блоком, з Міністерством оборони, з ФСБ, напружені відносини з батьківщиною президента Путіна Петербургом, там, де він постійно в контрах з губернатором Петербурга. Тобто в нього є велика чисельність людей, які проти нього. У випадку, якщо він почне рух якоюсь політичною там, шаблями політики російської, то його обов'язково там будуть збивати. Тобто і все це, що він зараз робить, набиває собі бали перед Кремлем, набирає свою медіавагу, що він в медіа з'являється. Раніше він повністю відмовлявся, він не підтверджував, що він має якесь відношення до ПВК Вагнера. А тут він от відкрито себе так позиціонує, що він власник цієї вагнерівців. Він намагається таким чином медійними балами уберегти себе на майбутнє. Тобто я впевнений, що не йдеться мова про політичну якусь посаду, але саме про політичний такий бронежилет для нього, для його, ну, від його недоброзичливців.
Пане Іване, давайте трохи додамо інформації, тому що вчора ввечері нашим хакерам вдалося зламати сайт їхній ПВК Вагнера саме. Якраз таки українська IT-армія над цим попрацювала, зокрема, отримали дані усіх найманців і сайт приватної військової компанії Вагнера просто звідти брали, що хотіли. Саме ця група вербує найманців з російських в'язниць для відправки на війну в Україну. Тепер Україна має дані усіх завербованих груп осіб різних. Всі персональні дані найманців у нас. На кожного ката, вбивцю та гвалтівника чекає сурове покарання. Помста неминуча, сказано так в повідомленні. І наприкінці серпня повідомлялося, що в Україні воюють близько 4,5-5 тисяч найманців групи Вагнера. З початку вторгнення Російської Федерації в Україну вербувальники ПВК змогли зібрати більше тисячі людей в російських колоніях, які погодилися поїхати на війну. Пане Іване, запитання до вас. Зараз маємо дуже багато інформації саме з приводу цих найманців, цих військових. Що воно нам дає надалі, коли вже, я думаю, війна закінчиться, так, і доведеться відповідати за ті злочини, які вони коїли на нашій території?
Чудове питання, відповідаю. Дивіться, в першу чергу це, скажімо так, робота на упередження наших правоохоронців, наших сил безпеки і оборони. Тобто таким чином, коли ми отримали дані про цих ось найманців, а отримали не тільки про тих, хто був в складі Вагнера на території України, а ті, хто був в Лівії, в Сирії, в ЦАР, Раз. Отримаємо інформацію про тих, хто намагався вступити до ПВК Вагнера, але за певних обставин або там якихось там факторів був відрахований або взагалі там включений до чорних переліків. Тобто ми маємо ті, хто активний, ті, хто намагався вступити, і можна на майбутнє контролювати цих людей. Тобто, якщо вони десь вспливуть, там розуміти їх відношення до ПВК Вагнера, або навпаки, там, виходячи з того, що вони намагалися вступити, відслідковувати їх подальший рух. Може, вони десь вступлять в інші приватні військові компанії. Тобто це вже люди, скажімо так, на олівець їх взяли. І, по-друге, коли закінчиться війна, а вона беззаперечно закінчиться, ну, не може війна тривати вічність, буде робота для наших правоохоронців, для наших розвідників, не на роки навіть, а на десятиріччя, для того, щоб виковиряти всіх цих людей, там, учасників ПВК Вагнера. Вони, зрозуміло, там будуть ховатися в Російській Федерації. Ми беремо той сценарій, коли Росія не буде видавати людей за нашими запитами, ну, за правовими. А вони будуть ховатися там за Байкалі, за Уралі, сидіти, але наступить колись там день, час, коли їм здасться, що про них вже забули, там може бути через 5 років. Він там десь влаштується на роботу, там якусь філію «Газпрому», заробить собі грошенят і поїде, ну, умовно, десь в Туреччину або десь в Грузію відпочити. І ось тут ми повинні не забути про них, вони повинні всі ці люди відслідковуватися, є певні системи, які дозволяють фіксувати переміщення людей через кордон, і ініціювати в цій країні, куди він приїде, процес його екстрадиційного арешту, потім екстрадиції, перевезення в Україну і притягнення в судовому порядку до відповідальності.
Пане Іване, в такому випадку, якраз коли зараз вже ПВК «Вагнер» він закінчується, ну як вичерпує свою силу, намагаються вони поповнити якісь свої резерви, чи допускаєте ви відкриття нових ПВК, тому що в Росії олігархів досить таки багато, і вони можуть дати на це гроші, враховуючи якісь умовно політичні дивіденди від Путіна, так, що він потім їм там допоможе десь пробитися і тому подібне. Чи допускаєте ви, що зараз саме побільшає якраз таки кількість приватних компаній і ці вербовки вони продовжаться і надалі?
Ну, в принципі, як варіант, це не виключено. Зрозуміло, що олігархи не будуть самостійно ініціювати це питання. Якщо буде, скажімо так, чітко артикульоване прохання з боку Кремля, зрозуміло, що у них не буде іншого вибору, як, ну, окей, погодитися. Ну, треба зазначити, що ПРИГОЖИН, він ж ніколи не був причетним до діяльності ПВК. Тобто він був кухарем, він володів ресторанами, до яких ходив свого часу Путін, він там його пригощав, і Путін був там в восторгі від тих страв, і таким чином він там втягнувся в цю кремлівську вертикаль. І коли йому навіть доручили займатися вагнерівцями, він дуже відмовлявся, він казав, що я не знаю, я не вмію, а потім в нього якось пішло, він там зрозумів, як вони спілкуються, однією мовою почали спілкуватися, і пішло-поїхало. Тобто я бачу, якщо навіть від Кремля буде там прохання, вказівка там створювати нові приватні військові компанії, то вони будуть швидше за все 99,9% проходити через цього пана Пригожина, оскільки в нього є досвід, в нього є розуміння на балансі, навіть скажімо, не на балансі, а у користуванні ПВК Вагнера є важка техніка, є танки, є броньовані машини, є авіація, тобто це дуже добре укомплектована приватна військова компанія. В них є тренувальна база в Молькіно, це Московська область, поблизу від бази Збройних сил Російської Федерації. В них є контакти з Федеральною службою безпеки. Ну, такі, є вказівка працювати з ними, і ФСБ працює, хоча не дуже їм це подобається. Їм забезпечують зелені коридори на військові аеродроми. Тобто, коли прилітає борт військовий, представник ФСБ забезпечує проїзд безперешкодний цих вагнерівців до території аеропорту, вони там завантажуються і вилітають там в певні країни, куди це необхідно. Тобто в нього є сили, засоби, зв'язки. Тобто я думаю, якщо буде доручати, то тільки Пригожину.
Пане Іване, і на сам кінець, якщо я не помиляюсь, за законодавством Російської Федерації будь-які приватні військові компанії, вони ж взагалі заборонені. Як вони можуть якось викручуватися з цього моменту, аби обійти закони, чи взагалі поміняють Конституцію?
Ну, давайте так, ну ми це розуміємо. Окей, питання тоді зустрічне. А яким чином дозволили Пригожину, приватній особі, перебування на режимному об'єкті, таке як зона, спілкуватися з ув'язненими і казати їм, що тільки Бог та Аллах можуть вас зібрати з в'язниці, але тільки мертвими, а я можу забрати вас живими. Тобто, ну, ви розумієте, рівень його впливу і рівень вказівок, які були надані. Тобто, зрозуміло, що є стаття про те, що там найманство заборонено, то, ну, певні органи російські просто закривають очі, заплющують очі на ці статті, оскільки є вказівка звідти.
Так, справді, я думаю, в Росії точно знайдуться якісь виходи, хоча коли росіяни і особливо їхнє керівництво зважали на закони, в них закон один, робимо те, що хочемо. Правильно? Правильно. Пане Іване,
Так точно.